Добрий день всім. Вітаємо вас на цьому форумі. Мене звуть Вікторія Горелик, я засновник і директор компанії «Агрохімпром». Компанія наша займається імпортом сировини. На жаль, в Україні прості солі, взагалі хімічні речовини, мало чого виробляється, а рослина потребує як макро, так і мікроелементів. Як ми з вами всі знаємо, що макроелементи – це азот, фосфор, калій, це основа для рослини, а інші елементи нам іноді треба додавати. Компанія наша працює з дві тисячі сімнадцятого року. Склади маємо у Дніпрі, Вінниці, але працюємо по всій Україні, бо ми прямий імпортер і робимо доставку на господарство, на поля, там, куди що кому потрібно. Прямий імпорт. У нас довгострокові договори з постачальниками. Серед наших клієнтів великі гравці аграрного бізнесу, це і Кернел, і Ем Ха Пе, бо всі вони роблять, це наші партнери, де ми купуємо добрива, звідки ми їх постачаємо. Це різні куточки нашого світу, і для нас географія не має значення, тобто більше значення має речовина, яка нам потрібна, її якість. Ми обов'язково перевіряємо якість сировини, яку імпортуємо. Також маємо документи, в тому числі річ. І якщо вам потрібні документи для експорту з України вашої готової продукції, ми також надаємо ці всі документи на ті добрива, які ви в нас купуєте для вирощування. Це частина наших клієнтів, так, більшість просто, щоб розуміти, що великі компанії також обирають нашу продукцію. Баланс у природі. Баланс, як ми з вами розуміємо, має бути у всьому. Це стосується кожного з нас. Має бути баланс роботи і відпочинку, баланс їжі і води. Те ж саме стосується і рослини. В чому ідея нашої продукції? Універсального добрива не існує, як би нам цього не хотілося, бо навіть адаптовані добрива, вони мають трошечки більше якогось елементу. Це, цьому можна зарадити тим, що робити формулу під вашу потребу, коли ви робите аналіз ґрунту, аналіз води, маєте результат і можете підібрати сировину, кількість елементів, яка потрібна рослині у вашому середовищі для того, щоб отримати найкращий результат.
Для цього, звичайно, потрібні знання, потрібні технологи, але це все можливо. І тут ви можете зекономити кошти на то, що, на тому, що ви не будете додавати лишніх елементів в землю і також цим самим захищаючи наше навколишнє середовище. А, так, ну, це, мабуть, всі знають, що рослини потребують щонайменше чотирнадцять мінеральних елементів, шість макро і вісім мікро. Азот, фосфор, калій – це основа, це те, що є якби і в ґрунті, і у повітрі, але зачасту це буває недостатньо, бо ми маємо різні погодні умови, різні, різне состояння ґрунту, і тому це потрібно додавати. Мікроелементи на різних етапах росту додаються різні мікроелементи. Тут є інформація, я не буду, я не буду зупинятися на кожному елементі окремо, просто порекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал. Там і у нас також є YouTube-канал. Компанія ай сі ел, якщо більшість вас знає, проводила для нас навчання наших співробітників щодо мікроелементів, макроелементів, їх взаємодію з ґрунтом і як це все працює для рослини, для кореня, для листу. Я вам рекомендую знайти це відео, навіть просто по, в пошуку в YouTube знаходити торговий дім «Агрохімпром». І там є ця лекція, де подробно розповідається про взаємодію всіх мікроелементів, макроелементів в ґрунті і що потрібно для їх нормалізації, і як воно працює, що з чим реагує, що не реагує. І також там є реальні кейси, бо були наші клієнти, які задавали конкретні питання щодо того, скільки, яку концентрацію чого використовувати, додавати для того, щоб отримати свій результат. Так, універсальне добриво трошечки я вже почала говорити, що його не існує, хоча є е, м, такі класичні добрива, як там ен пе ка двадцять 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 з набіром мікроелементів, вісімнадцятка, також шістнадцятка. Це, це все е, має сенс, е, коли ми говоримо в основному про відкритий ґрунт. Якщо говорити про гідропоніку, то е, тут все ж таки потрібна ваша власна формула під ваш гібрид рослини і під е, ваші умови ґрунту і води, якою поливається, бо без води е, все рівно це все не працює. Е, Неефективно. Так, основне, що хочеться донести, це що ми перевантажуємо ґрунт тим, що бездумно використовуємо добрива. Ми гонимося, я, ми, я маю на увазі людину, гонимося за врожаєм, за кількістю, не задумуючись про наслідки, які ми отримуємо тим, що додаємо в землю більше, ніж їй потрібно. А, так, відкритий ґрунт гідропоніка, ну це вже більшість з вас знає, як це все виглядає. Е, полив плюс живлення. Так, чому вигідно використовувати водорозчинні добрива? Бо ви додаєте їх разом з водою в свою краплю і отримуєте потрібний результат, не, не потрібно додатково витрачати на це ні час, ні е, средства. Не, не потрібна окрема техніка, все через систему зрошення. Є трошечки цифр щодо фертигації та обробки по листу, про ефективність. Тут, звичайно ж, то, що, то, що стосується обробки по листу, є економія, але зараз не всі можуть це робити. Також є у нас в переліку з речовин хелатовані форми добри, мікроелементів. Це ті, що найкраще засвоюються листом, рослиною, бо вони є по структурі природніми для рослини, і вона не відчуває стресу, коли їх отримує. Тому рекомендую переглянути цю тему, якщо цікавитесь, то хелатовані форми добрив також мають місце бути. І трошечки про продукти більш детально. Калійні добрива. Тут представлені, представлені на екрані калійнітрат і монокалій, калійсульфат. Всі вони є носієм калію в різній концентрації і різні додаткові елементи. Калійні, калійні добрива. Що вони в нас роблять? Регулюють водний баланс, підвищують стійкість до стресів, сприяють накопиченню цукрів і крохмалю, покращують якість плодів.
Кальцій-нітрат, носій кальцію, двофункціональне добриво, тут є і кальцій, і азот. Покращує якість і лежкість врожаю, підходить для фертигації та листкових підживлень, працюють при низьких температурах, покращують засвоєння інших елементів. Всі товари, що ми представляємо, всі добрива, всі мікроелементи, вони є сто відсотків водорозчинними. Є рекомендації по деяким щодо температури води. Ну, в основному це калій-сульфат, він потребує води, температуру води чуть вище, ніж двадцять градусів. Магній нітрат, магній сульфат як носій магнію. Про магній також є досить корисним елементом. Центральний елемент хлорофілу. Без магнію не відбувається фотосинтез, листки жовтіють, ріст зупиняється. Активатор ферментів, участь у синтезі білків, транспорті фосфору, обміні енергії, поліпшує засвоєння фосфору та кальцію. Тобто неоцінений вклад цього елементу в вирощуванні. Водорозчинні ен пе ка з мікроелементами. Це таке, можна сказати, що універсальне добриво для необізнаних людей. Ну, наприклад, я в себе на дачі використовую ці ен пе ка <laughs> формулою двадцять двадцять двадцять, там двадцять фосфору, азоту і калію, плюс мікроелементи для підживлення тих рослин, які в себе посадила, там і огірок, і помідор. І плюс до цього в цих елемент, в цих ен пе ка міститься вже в хелатованій формі, формі Е Д Т А, Е Д Т А або Д Т П А е, мікроелементи, магній, марганець, цинк, бор, е, які закривають потреби рослини або е, попереджують їх хвороби. Всі ці ен пе ка, що ми пропонуємо зараз, про, про які я говорю, вони також сто відсотків водорозчинні і дуже легко з ними працювати. Не потребують додаткового нагрівання, бо розчиняються навіть в холодній воді. Тут ще у нас інформація про хелатовані форми. Це трошечки я про це вже казала. В чому їх Перевага. Хелати і амінокислоти. Вони являються як захисним фактором від стресів. Зараз ми маємо дуже нестабільний температурний фон навесні, і буває, що там приморозки, заморозки, і іноді можна спасти свою рослину, використовуючи амінокислоти, і в тому числі хелатовані мікроелементи. Це то така велика, великий шматок інформації про їх дію. Що вони із основного? Це біологічна підтримка зсередини, зменшують енергетичні витрати рослини. Рослина не витрачає ресурси на синтез власних амінокислот, отримує зразу готовий будівельний матеріал. Стимулюють синтез білків і ферментів, утримують воду у клітинах, що також дуже важливо. На сьогоднішній день у нас є посухи в різних регіонах, а рослина без води не живе. Активують захисні гени та адаптивні реакції, покращують фотосинтез. Також беруть участь у формуванні хлорофілу. Допомагають забезпечити мікроелементи в активній формі рослин, швидке зростання через листок і корінь, не фітотоксичні при правильному застосуванні, забезпечують точне живлення в критичні моменти. Амінокислоти відновлюють фізіологію рослин, знижують внутрішній стрес, активують ріст. Хелати дають доступні поживні речовини навіть тоді, коли ґрунт або корені не працюють. Е, тепер трошки про нашу компанію. Я вже теж про цього коснулася, що географія постачань у нас весь світ. Е, наша задача знайти найкращу пропозицію з, з відповідною якістю, бо якість – це основне, на що ми звертаємо увагу, і немаловажно нам мати декілька постачальників різної сировини, якісної, з різних куточків світу, бо сьогодні є такі виклики, як то перекриття кордонів, то стопи портів, то якийсь там пролив перекривають і морем не йде товар. Для цього ми маємо декілька декілька місць, звідки ми можемо привезти товар, бо рослини не чекають і їм пожив, поживні речовини потрібні в потрібний момент.
Клієнти також у нас по всій Україні, тому ми не прив'язуємось конкретно до складів у Вінниці або у Дніпрі, бо працюємо по всій Україні, доставку робимо автотранспортом і напряму з портів товар йде, тому не проблема з доставкою по Україні. Документи для європейських країн. Як ви знаєте, ввели на початку червня, здається, вступило в дію закон про те, що всі українські продукти мають мати річ-сертифікати для експорту за кордон. І для отримання річ-сертифікату ви маєте подавати річ-сертифікати на ту сировину, яку ви використовуєте в роботі з рослиною і урожай того, чого ви отримуєте. Ми маємо ці реєстрації, і в тому числі і річ-сертифікати на всю продукцію, карти небезпечного фактору. І тому ви можете бути впевнені, коли ви обираєте наші добрива, то ви будете мати весь, весь пакет документів для того, щоб отримати свої сертифікати для експорту за кордон своєї продукції. Так, мета компанії, звичайно ж, побудова довготривалих партнерських відносин з агропідприємствами, але ми це робимо органічно, додаючи своїм клієнтам якісну продукцію і всі необхідні документи для того, щоб ви могли працювати з цією сировиною. Можна бути впевненим у якості того, що, того, що ваша рослина отримає поживну речовину без додаткових важких металів, або якщо вам не потрібен хлор, його там не буде. І ми робимо аналіз на відстані, тобто коли ми замовляємо продукцію в тому ж Китаї навіть, у нас є незалежна світова лабораторія, яка бере за нашим замовленням за аналіз з конкретної партії товару, якщо ми маємо визначити, чи є той чи інший елемент там, чи немає. Тобто за цим ми слідкуємо. Також, якщо висловлюватись словами нашого міністра аграрної політики, нещодавно був агрофорум, де він також це повторював, що економіка України буде зростати тоді, коли ми будемо не ресурсною країною, а будемо постачати готову продукцію. І ми вболіваємо за те, щоб наш аграрій вирощував такий продукт, який буде в світі найкращим і буде користуватися попитом, і за це вболіваємо, для цього працюємо.
Прошу, будь ласка, підписуйтесь на наші ресурси, слідкуйте за нами, і якщо є питання, ми завжди готові відповісти. Ще є така ідея, я з організаторами вже обговорювала, якщо будуть якісь конкретні питання до великих виробників, до тепличних хазяйств, там, про формулу для гідропоніки, наприклад, то ми можемо зробити такий окремий форум або онлайн якусь конференцію, куди ми запросимо наших клієнтів з їхнім досвідом, щоб вони поділилися. Бо чим більше ми з вами будемо спілкуватися один з одним і обмінюватися досвідом, тим швидше ми прийдемо і до перемоги, і до зростання економіки нашої країни, бо ми це можемо. На, головний ресурс, звичайно ж, це люди, потім йде наша земля. Якщо наші люди з головою будуть відноситися до землі, то буде чудова колаборація, яка точно переможе. Дякую за увагу. Якщо є питання.
Є питання з залу? Пані Вікторія, е, е, н- н- якщо це не великий секрет, то назвіть ваших е, таких великих клієнтів, які з вдячністю користуються продукцією.
Так, а тут на слайдах було, зараз я тоді перегорту і подивимось. Ось частинка клієнтів.
А, ну, солідні фірми, солідні, можна сказати.
Ми просто є постачальниками ще сировини для виробництва рідких добрив. Тобто дуже багато в Україні виробників рідких добрив, які мають свої власні розробки, які вже признані у світі. Це такі, як і Квантум, і Ярило, і дуже багато інших. Вони використовують сировину, яку ми імпортуємо для виробництва цих добрив.
Все солідно. Е, Ще, ще таке питання. Ну, якщо виробник е, ну, великий, надовго, то ви можете і е, під нього зробити якесь його добриво.
Дивіться, ми не виробники ж все ж таки, і ми не тех... ми, ми хіміки, але ми не технологи в цьому, в цій сфері. Але е, у нас є партнери за кордоном, е, той же ж Adobe, який виробляє хелатні форми добрив. Е, чому я на них, на них акцентую увагу? Бо я знаю, в Україні дуже багато виробників, у яких не виходить зробити цю форму, бо вона не стійка, а вона мало того, що має бути стійкою, вона ще має працювати на рослині. Тому ми можемо звернутися за досвідом до виробників за кордоном. Вони готові розробити формулу під потребу підприємства.
Ну, тобто, тобто можна працювати, можна спілкуватись, обговорювати.
Е, Так, е, і то ж саме, е, то, що стосується е, р- водорозчинних Ен Пе Ка, то також є, м, е, ой, не туди. Е, Також є пропозиція від виробників, вони готові розробити Ен Пе Ка формулу з набіром мікроелементів під конкретну, е, з- вимогу, під конкретну заявку.
Все для людей.
Так?
Дякуємо.